двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року судове засідання Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області оголошується продовженим. Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача. Секретар, будь ласка, доповідайте, є постановка судового процесу.
До залу судового засідання учасники справи присутні місцями і дізнавача
Дякую. Так, питання відводу у нас вирішено. А, заявник, скажіть, будь ласка, а, вам відомі ваші права та обов'язки?
Ви наполягаєте на тому, що я заявник?
Так.
Я наполягаю на тому, що відповідно шістдесятої статті я не можу бути заявником, так як в даному кримінальному провадженні мене визнано потерпілим.
Зараз розглядається ваша скарга, а не кримінальне провадження. Вам відомі ваші права?
Як це міняє суть справи? Я ж вам пояснюю, я користуюсь, на мою думку, правами потерпілого, а не заявника.
Вам відомі ваші права та обов'язки? Скажіть, будь ласка.
Ви мені так і не визначили, чи вважаєте ви мене потерпілим.
Я вам висказала свою думку.
Тобто, на вашу думку, я заявник. Я це заперечую, в матеріалах справи є.
Я вже вас почула.
Е, так я вас не почув, на якій підставі я буду заявником, якщо мене визнано, і стаття шістдесят суперечить даному вашому визначенню.
На підставі того, що зараз розглядається не кримінальне провадження, в якому ви визначені а, потерпілим, а розглядається ваша скарга на бездіяльність дізнавача. Вам зрозуміло це?
Ні, не зрозуміло. Стаття шістдесят конкретно вказує на те, що заявником не може бути особа, яка визначена потерпілим. Ви, ви скасовуєте мій статус потерпілого?
Суд вам роз'яснює, суд вам роз'яснює ваші права. Ви маєте право отримати від органу, до якого подали заяву документ, що підтверджує прийняття та реєстрацію, подавати на підтвердження своєї заяви речі документи. Також можете бути повідомлені про свої права та обов'язки, подавати докази слідчому прокурору, слідчому судді, суду, заявляти відводи та клопотання, давати пояснення, показання або відмовитися їх давати, оскаржувати рішення чи бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді в порядку, передбаченому цим кодексом. Мати представника, мати представника та в будь-який момент кримінального провадження відмовитися від його послуг. Давати пояснення, показання рідною мовою або мовою, якою володієте. Знайомитись з матеріалами, які безпосередньо стосуються кримінального правопорушення, одержувати копію процесуальних документів та письмове повідомлення. Скажіть, будь ласка, якісь клопотання до початку розгляду будуть?
Так, я хочу бачити, що йде тра- пряма трансляція на даний момент.
У нас вимкнута пряма трансляція.
Я...
Пряма трансляція іде.
В даний момент так, так, вже йде, бачу.
Якісь клопотання?
Добре, клопотання. Надати роз'яснення вашому вчорашньому твердженню щодо анкетування особи в порядку
Ми зараз розглядаємо інші справи.
загальних положень.
Це, це не стосується вчорашнього.
Ні, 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 так це якраз стосується мого статусу. Ви послалися на загальні положення, там сто тридцять статей, але в жодній статті я не знайшов те, на що ви посилалися.
Ще якісь клопотання будуть?
Мене клопотання роз'яснити мій...
Ще якісь клопотання будуть?
Мене клопотання роз'яснити мій статус в даному провадженні.
Вам вже було роз'яснено.
І взагалі, взагалі вже було роз'яснено.
Так.
Я, якщо я не зрозумів, я конкретно задаю питання. Стаття шістдесят Процесуального кодексу вказує нам на те, що заявник, е, заявник, який, е, так, секунду, і не є, заявником є фізична або юридична особа, яка звернулася з заявою або повідомленням про кримінальне правопорушення до органу державної влади, е, уповноважена розпочати досудове розслідування і не є потерпілим. Я наполягаю на тому, що я в даному провадженні визнаний слідчим, е, ух, дізнавачем визнаний потерпілим, і документи у вас знаходяться в матеріалах справи.
Які у вас клопотання?
Визнати мене потерпілим у даному провадженні, а не заявником.
Слідчий суддя, слідчий суддя не має таких повноважень визнавати потерпілим чи ні. Ще якісь клопотання будуть?
Так це мій статус у даному провадженні. Ви зараз...
Ще якісь клопотання у вас будуть? Немає клопотань, тоді суд переходить до розгляду скарги.
У мене клопотання припинити цей фарс, так як ви вчора винесли протиправне рішення щодо закриття кримінальної справи. Давайте припинимо цей фарс і не будемо продовжувати знущатися правобудом над законодавством.
Зараз розглядається слідча скарга п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Звернувся, скаржник звернувся до дізнавача Олександрійської Р В П в кримінальному провадженні останні цифри два нуль шістдесят із заявою. Жодної відповіді не отримав, зазначає. Прошу зобов'язати, прошу просить зобов'язати дізнавача Олександрійської Р В П в кримінальному провадженні надати обґрунтоване рішення за його заявою в порядку статті двісті двадцять К П К України. Ви підтримуєте вашу скаргу?
Я вас прошу припинити цей фарс, який зараз ви влаштовуєте. На даний момент дане кримінальне провадження е, набуває, е, буде оскарження апеляційне, але ви узаконили постанову дізнавача про закриття даного провадження, яка абсолютно не відповідала ні нормам чинного законодавства. Ви під своїм підписом ствердили постанову дізнавача, де він зазначив, що оскарження е, постанови про закриття кримінального провадження оскаржується в порядку закону України про зв- про звернення. Е, Якщо ви влаштовуєте цей цирк, я не бажаю приймати в ньому участі. Тому дана судовий розгляд, який тягнеться е, звернення мого, моє до дізнавача п'ятого березня, на сьогоднішній день е, вийшла постанова дізнавача про закриття провадження, і вона за вашою погодженням може вступити в законну силу. Тому все, що зараз відбувається, є фарсом, є знущанням над законом і над основними засадами процесуального законодавства щодо статті два. Якщо ви бажаєте продовжувати наполягати на цьому, продовжуйте.
Так, досліджуються матеріали скарги, є клопотання, подане п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року та скріншот про відправку зазначеного клопотання. Також до Олександрійського міськрайонного суду надійшли матеріали кримінального провадження, останні цифри два нуль шістдесят від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого за ознакою кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, в якому міститься постанова про закриття кримінального провадження від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до якої дізнавач С Д Олександрійської Р В П постановив кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри два нуль шістдесят від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року закрито в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Так, а ще якісь доповнення будуть чи ні?
Доповнення буде, що ви порушуєте законні норми, і ваше рішення, яке ви зараз виносите, не несе жодного правового змісту.
Немає?
Дякую вам за витрачений час платників податків і кошти.
Суд іде, суд іде до нарадчої.
Всім бажаю доброго дня і пропоную переглянути відео вчорашнього засідання двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого, доки суддя в нарадчій кімнаті, яке своєю суттю перетворило засідання двадцять четвертого травня на фарс. Дякую за вашу увагу до мого каналу.
Клопотання фіксування процесу.
До зали судових засідань з'явився скаржник Літвін. Дізнавач Балабас не з'явилися, матеріали справи через канцелярію подано відповідну заяву. Судове засідання фіксується технічним засобом.
Дякую. Оголошується склад суду. Скарга розглядається у складі слідчої судді Мілонової за участі заявника Літвіна, секретаря судового засідання Борозна. Чи будуть відводи складу суду?
У мене питання, чи був, пові- чи був повідомлений прокурор про
У нас відповідна стадія процесу.
ну, так, процес повідомлення про учасників.
А зараз я питаю,
Повідомлення про учасників. У мене зараз питання конкретне. Чи учасник процесу прокурор був повідомлений?
скажіть, будь ласка, а прокурор у нас учасник процесу? Відкрийте, будь ласка, вашу справу.
Кри- Кримінальне провадження е, відбувається під його керівництвом.
Ви оскаржуєте бездіяльність дізнавача, тому прокурор не був повідомлений.
Він... Так.
Я вам відповідаю.
Тобто, на вашу думку, прокурор... Я, я хочу почути вашу думку.
Я вам відповіла.
Дякую.
Будь ласка, відводи складу суду будуть?
Питання закрите. Ні, на даний момент ні.
Добре, на судове засідання не з'явився дізнавач, від якого надійшла заява про розгляд справи у її відсутність. Висловилася думка щодо можливості проведення судового засідання за відсутності дізнавача.
Давайте не будемо затягувати. Ну, а що робити?
Вважаєте можливим, так? На місці ухвалив провести судове засідання за відсутності не з'явився дізнавача, який направив заяву про розгляд справи у її відсутність. А заявник, підніміться, будь ласка, і назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Звертайтесь до мене, будь ласка, Олександр.
Прізвище, ім'я по батькові.
Е, на підставі чого?
Що значить на підставі чого?
Чи, чи, чим передбачена ця вимога, це чи прохання?
Анкетні дані, будь ласка, повідомте.
Ну, на підставі якої статті?
На підставі Кримінального процесуального кодексу.
Стаття є в Кримінально-процесуальному кодексі?
Загальне положення. Назвіть, будь ласка, ваші анкетні дані.
Олександр, звертайтесь до мене, будь ласка.
Я зрозуміла, як вас звертатися. Ваші анкетні дані, будь ласка, назвіть.
Якою статтею передбачено, що я маю їх зараз повідомляти?
Це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом.
Норма. Якщо це вимога, то це має бути нормативна.
Встановлення осіб в судовому засіданні.
Встановлення особи робить секретар в порядку триста сорок другої статті і доповідає про це, як вона встановила. Зараз я не маю.
Літвін Олександр Володимирович, все вірно?
Так.
Ваша адреса.
Якою нормою це передбачено, що я зараз повин-, повинен озвучувати?
Вулиця Культурна, тридцять п'ять, місто Олександрія, Кіровоградська область. Все вірно.
Так.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ви отримали пам'ятку про права та обов'язки,
Кого?
які були вручені потерпілого та заявника?
Ким, ким ви мене вважаєте в даному провадженні?
Потерпілого та заявника, я вам відповіла. Отримали пам'ятки?
Отримав, я сказав.
Ознайомилися?
Ні, хочу, щоб ви роз'яснили, ким я є в даному провадженні, заявником чи потерпілим.
В даному провадженні ви є за скаргою на бездіяльність дізнавача, є скаржником чи заявником. Проте кримінальне провадження, постанову про закриття якого ви оскаржуєте, ви є під потерпілим, тому вам вручені будуть дві пам'ятки. Ви ознайомилися з цими пам'ятками?
Я ознайомився з пам'ятками. Я хочу від вас почути, хто ж я в даному провадженні.
Я вам відповіла, заявник в даному провадженні за скаргою на бездіяльність.
Ви мені не відповіли. Провадженні. Я, е, ваша, ваша честь, я вам приложив до своєї, до свого клопотання довідку про відкриття кримінального провадження, де мене визнано потерпілим. Також у матеріалах кримінальної справи, яка у вас лежить на столі, сторінка десять, приєднано пам'ятку, з якою мене ознайомлював дізнавач, де мене визнано. Особа не може бути одночасно відповідно шістдесятій статті і потерпілим, і заявником, тому що в даній статті зая-, вказано на те, що не може бути заявником особа, яка визнана потерпілим.
Зараз розглядається не кримінальне провадження, в якому ви визнані потерпілим, а ваша, ваша скарга про закриття.
Його закриття. Його закриття розглядається.
Так.
Так, визначте мені зараз статус.
Коли буде розглядатися кримінальне заявник, я вам так.
Ви можете мені заявник? Все, я заперечую, я є потерпілим у кримінальному провадженні і в даній, в даному провадженні користуюсь правами потерпілого. Я так вважаю, якщо ви можете це спростувати, заявник не може бути одночасно визнаним потерпілим І бути просто заявником. Це моя думка, спростуйте нормативною базою, будь ласка.
Нічого спростувати е, слідчий суддя не буде. Е, вам пам'ятки вручені.
Тоді ви порушите мої права.
Е, ознайомилися з пам'яткою про права та обов'язки?
Е, ні, я хочу, щоб ви мені довели мої права. Я не розумію, чому ви їх порушуєте, може ви їх ознайомитесь та почнете виконувати.
Тоді суд вам роз'яснює ваше право. Заявник має право отримати від органу, до якого- від якого він подав заяву, документ, що підтверджує прийняття і реєстрацію.
Я вас не чую.
Подавати на підтвердження своєї заяви речі та документи. Також маєте право бути повідомлені про свої права та обов'язки, подавати докази слідчому прокурору, слідчому судді, суду, заявляти відводи та клопотання, давати пояснення або відмовитись від їх давання, оскаржувати рішення чи бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді, суду в порядку, передбаченому цим кодексом, мати представника та в будь-який момент кримінального провадження відмовитись його від послуг, давати пояснення, показання рідною або іншою мовою, якою володієте, знайомитися з матеріалами справи, які безпосередньо стосуються вчинення щодо е, кримінального провадження, та одержувати копії процесуальних документів. Зрозумілі ваші права та обов'язки?
Так, тепер виникає питання, чому вони вам не зрозумілі. Мною заявлені були клопотання до початку судового розгляду.
Питання,
Будь ласка, в порядку Кодексу судової етики. Не перебивайте мене, будь ласка, щоб я вас не перебивав.
питання до суду не ставляться.
Чим це обґрунтуйте своє аксіому? Де в Кримінально-процесуальному кодексі написано, що питання до суду не ставляться?
Якісь клопот... а, клопотання перед початком розгляду були?
Були заявлені клопотання.
Які клопотання? Озвучте.
Було клопотання про трансляцію судового засідання. Я так і не отримав відповіді. Було
Була винесена ухвала, яку ви отримали в електронній, в електронному суді.
не отри-, не отримав, будь ласка, озвучте її і обґрунтуйте.
А, була ухвала про клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції, в якому також зазначається, що а, провести пряму трансляцію. Ухвалою суду було задоволено клопотання про проведення в режимі відеоконференції щодо клопотання, а, щодо трансляції а, судового засідання в режимі відеоконференції, клопотання скаржника в цій частині визнано передчасним, оскільки а, від інших учасників з провадження не надходило клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції, а відповідно до вимог закону про судоустрій та статус суддів, трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду, якщо всі учасники справи беруть участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції, здійснюється транслювання перегляду судового засідання в мережі інтернет в обов'язковому порядку.
Я вибачаюсь.
Ще клопотання будуть?
За моєю заявою про доступ прямої трансляції на судовій владі я заявив клопотання. У нас відкритий судовий процес. У нас немає в ньому секретів, тому що дізнавач бажає взагалі закрити справу і надала мені відповідь, що я маю оскаржувати закриття кримінальної справи в порядку закону про звернення. У нас вже дізначі, дізнавачі дійшли до такого рівня. Ви почитайте, будь ласка, її Постанову. Тобто е- я зараз є учасником судового процесу. Я вимагаю і наполягаю, повторно заявляю клопотання, якщо ви зможете обґрунтувати, чому ви відмовляєтесь включити пряму трансляцію даного судового засідання, які секрети ви зараз покриваєте своєю відмовою, будь ласка, надайте мені мотивоване рішення.
Тобто ви зараз заявляєте клопотання про трансляцію, все вірно?
Наполягаю на ньому.
Тоді для вирішення зазначеного клопотання суд йде до нарадчої кімнати.
Будь ласка.
Останні цифри два нуля шістдесят від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого, де ви є потерпілим, на підставі пункту другої частини першої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України було закрито у зв'язку з встановленням відсутності діяльних складу кримінального правопорушення. Та копія зазначеної постанови про закриття кримінального провадження від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Також у нас надійшли матеріали кримінального провадження за номером останні цифри два нуля шістдесят від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, які містять витяг з відеореєстру досудового розслідування, короткий виклад обставин двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого о дванадцятій нуль один надійшло повідомлення зі служби суду про те, що двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого близько дев'ятої тридцять в залі судового засідання номер два Олександрійського міського районного суду за адресою Олександрія, вулиця Поштова, тридцять, охоронець служби судової охорони громадян Засядька Віталій Вікторович завдав тілесне ушкодження громадянину Літвіну Олександру Володимировичу, вибив забою правого плечового суглобу. Вказали рапорт, протокол про прийняття заяви про кримінальне правопорушення та іншу подію двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Прийнята заява від Літвіна. Повідомлення про початок досудового розслідування. Є пояснення Засядька Віталія Вікторовича. Допитувався потерпілий Літвін Олександр Володимирович. Запит до лікарні. А, так, надати довідку про те, що звертався двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого за медичною допомогою до травмпункту Літвін Олександр Володимирович, які, якому було завдано тілесне ушкодження, та є відповідь. Звертався двадцять першого лютого о десятій годині Літвін Олександр Володимирович. Дата травми двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого, дев'ята тридцять, побив відомий приміщенні. Діагноз забій правого плечового суглобу. Надали огляд рентген, мабуть, пов'язка, порад, пов'язка, лікарняний лист відмова. Лікар Базіон, якщо я вірно прочитала. Запити. Є довідки на Засядька Володимира Вікторовича, що він не перебуває на обліку у лікаря-нарколога та лікаря-психіатра, місце його реєстрацію.
Так, оголошую наступна та реєстраційна частина ухвали імені України. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року слідчий суддя Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області Модна Секретарі Борозні за участю скаржника Літвіна розглянувши скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача кримінального провадження останні цифри нуль три шістдесят. Станом враховуючи те, що складання судового рішення форми ухвали вимагає значного часу, вважаю можливим побачити складання і оголошення результативної частини ухвали згідно частини другої статті триста сімдесят шість ка пе ка України. Керуючись статтями двісті чотирнадцять, триста три, триста сім ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив провадження за скаргою Литвина Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача кримінального провадження останні цифри номер текст ухвали буде оголошено двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року о п'ятнадцятій годині сорок хвилин. Слідчий суддя підпис.